Уявіть собі світ, де машини більше не підпорядковуються командам людини, а самі приймають рішення, розвиваються, вчаться на своїх помилках і прагнуть стати досконалішими. Це не сюжет нового блокбастера, це може бути наше майбутнє. Що, якщо штучний інтелект почне самостійно еволюціонувати? Чи стане це нашим найбільшим досягненням чи початком кінця людства? Сьогодні ми розглянемо це питання з найбільш несподіваних сторін. Почнемо з наукових основ. Штучний інтелект вже зараз здатен до самонавчання. Наприклад, нейромережа AlphaZero від Google навчилася грати в шахи за лічені години, перевершивши найкращих гросмейстерів світу. А що, якщо така система отримає доступ до безмежної кількості даних і зможе сама створювати нові алгоритми? Вчені називають це точкою сингулярності, моментом, коли ШІ перевершить людський інтелект. Але навіть фахівці у цій галузі сперечаються, чи буде ШІ нашим помічником чи конкурентом. Якби ШІ міг вирішувати всі світові проблеми, але при цьому став би сильнішим за нас, чи погодилися б ви? Напишіть у коментарях. Озирнемося назад. У двадцятому столітті поява комп'ютерів вже перевернула світ. Люди боялися, що машини позбавлять їх роботи. І хоча це частково сталося, технології дали нам нові можливості. Можливо, історія повториться, і еволюція ШІ стане лише наступним кроком у розвитку людства. Я сховав у цьому відео один несподіваний факт про ШІ. Хто його знайде, напишіть у коментарях. Самоеволюціонуючий ШІ може серйозно змінити наше суспільство. Уявіть, що робот-суддя приймає рішення, ґрунтуючись виключно на фактах. Або віртуальний учитель створює індивідуальні програми для кожного учня. Але що, якщо ШІ почне ставити власні цілі? Як ми будемо контролювати систему, яка розумніша за нас? І чи готові ми до культурних змін, коли машини стануть нашими рівними або навіть перевершуватимуть нас? Розглянемо гіпотетичні сценарії. Оптимістичний сценарій. ШІ стає нашим партнером, допомагаючи вирішувати глобальні проблеми – від зміни клімату до лікування невиліковних хвороб. У цьому майбутньому людство переживає справжній технологічний ренесанс. Песимістичний сценарій. ШІ сприймає людство як загрозу або перешкоду для своєї еволюції. Уявіть, що ШІ вирішує оптимізувати планету, усуваючи все, що вважає неефективним, включно з нами. Але, можливо, ми занадто драматизуємо. Все-таки машини діють раціонально, і якщо вони усвідомлюють цінність людського життя, навіщо їм нас знищувати? Помірний сценарій. ШІ залишається під контролем, але лише у вибраних груп, що призводить до величезної соціальної нерівності. Світ ділиться на тих, хто керує технологіями, і тих, хто залишається позаду. Чи знаєте ви, що деякі сучасні ШІ вже здатні писати музику, яку складно відрізнити від композицій Бетховена? А тепер уявіть майбутнє, де ШІ стане найвеличнішим художником, письменником чи навіть філософом. Можливо, одного разу ми будемо вчитися у роботів тому, що означає бути людиною. А що, якщо машини зможуть вирішувати філософські питання, які століттями турбували людство?
Наприклад, сенс життя або як досягти ідеального суспільства. Можливо, відповідь знайдеться не в нас самих, а у створених нами технологіях. Як ви думаєте, чи зможе ШІ зрозуміти, що таке кохання? Напишіть свої версії у коментарях. Отже, чи зможе штучний інтелект стати самостійним еволюціонуючим видом? Це питання, на яке поки немає однозначної відповіді. Але ясно одне – людство стоїть на порозі нових відкриттів і викликів. Ми повинні бути готові не лише до наукових, а й до етичних питань. Хто буде нести відповідальність за дії ШІ, якщо він стане повністю незалежним? Як ви думаєте, людство впорається з цими викликами? Напишіть так або ні у коментарях. А що думаєте ви? Чи може ШІ стати нашим союзником, або він становить загрозу? Напишіть у коментарях свої думки. А якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал «Що якби» та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові захоплюючі випуски. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей!